У випадку, коли подружжя має неповнолітніх дітей або один із подружжя заперечує проти розірвання шлюбу, шлюб може бути розірваний виключно у судовому порядку. Вітаю! Ви на каналі «Захисти себе сам». З вами я, практикуючий адвокат Федір Євсюков. І сьогодні ми поговоримо про те, як самостійно скласти позовну заяву про розірвання шлюбу, не звертаючись за допомогою до адвоката. При складанні позовної заяви ви зазначаєте назву суду. Як правило, це територіальна юрисдикція суду за місцем знаходження відповідача. Зазначаєте анкетні дані позивача, прізвище, ім'я по батькові, код платника податків, адреса, мобільний телефон, електронна адреса і так само відповідача. Зазначаєте назву процесуального документа, позовна заява про розірвання шлюбу. В подальшому викладаєте обставини справи, зазначаєте, що згідно свідоцтва про одруження такого-то, виданого відділом реєстрації актів цивільного стану, назва районного управління юстиції, зазначаєте, що позивач перебуває в зареєстрованому шлюбі з відповідачем і що в книзі реєстрації актів про одруження зроблено запис номер такий-то. Від шлюбу подружжя має дитину, прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Зазначайте причини, чому сімейне життя не склалося і чому ви ініціюєте питання про розірвання шлюбу. Потім наводите правове обґрунтування вашої позиції, я її вже виклав, і докази. Серед доказів будуть ваші документи, точніше їх копії, паспорта, картка платника податків, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дитини і те ж саме стосується відповідача. Територіальну підсудність зазначаємо в позовній заяві, чому ми звертаємося саме до цього суду. Що стосується судового збору, треба знати, що позивач сплачує 0,4 розміру, або інакше сказати 40% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб у 2024 році складає 3028 гривень. 40% буде відповідно 1211 гривень 20 копійок. Якщо ви подаєте позовну заяву через електронний суд, то ви від цієї суми віднімаєте ще 20%. В подальшому прошу розірвати шлюб, укладений між позивачем і відповідачем, зареєстрований тоді-то у такому-то відділі реєстрації актів цивільного стану, актовий запис такий-то. Серед вимог ви можете також зазначити, що покладаєте витрати, понесені вами в суді, на відповідача. Зразок такої позовної заяви ви можете завантажити за посиланням під цим відео або відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані.